Перший раз в житті збираю електросамокат. Модель X-boost 004. О, да. Він насправді якийсь, наче складений чи що. А руль, дивіться. Руль окремо. Давайте його спочатку піднімемо. Супер. Що тепер робити з рулем? Скажіть мені, будь ласка. Це, виявляється, регулювання руля. Хоч з рулем розібрався. Насправді, не сильно довго й думав. Розібрався за хвилинку. І єдине, що знаєте, я його неправильно вчепив, воно ж має бути, я ж маю стояти з цієї сторони, і, власне, екранчик, а він вверх ногами, на ньому все написано.
Ага, а гальма тебе не хвилюють?
Вибачте, інструкцію я не читав. Оце плівочка, не то, що на екрані. Для того, аби її вчепити, треба дві гайки. Я бачу, вони ось тут уже є одразу. І зараз буде... Чекайте, в мене є підозра, що воно реально ось так. А це для зарядки, тобто фактично, напевно, воно вже все під'єднано. І виходить, для того, аби його скласти, електриком нам точно бути не треба. Ну і слава Богу, насправді. Якщо він повністю складений, то він вімкнеться. Краще було. О, клас. О, да, гляньте на цю підсвітку, просто імба. Тут на екранчику не написано, до скількох він розганяється? 25, 30 десь?
50, а в ідеальних умовах 60.
До 60? Цей самокат? Ха. О, да, я відчуваю це. І це був перший режим. Третій. Готові? Давайте. 15 є. 20 вже є. Боже, насправді ним ще треба вміти керувати. 25. Друзі, 46. Вижав 46. Це імба, я вам кажу. Я так розумію, тут написано найбільша зафіксована швидкість 49 км. 50. Реально їде 50. Тому обов'язково на поїздках на будь-яких самокатах вдягайте захист. Друзі, дуже класна річ, насправді, мені прям самому подобається, але я кажу чесно, треба з ним бути обережною і <laughs> купувати тільки відповідальним людям.